Всім привіт! Ви на каналі UL1M Robotics Workshops. UL1M – це найбільша мережа офлайн воркшопів Robotics в Україні та в майбутньому по всьому світу буде ця мережа. Дескриптор – це Unified Learning for One Mission. В цьому прикладі, в цьому відео я покажу вам, як реалізувати ось таку от схему. Це Arduino Uno, це лампочка і резистор. А тут код, який я залив на Arduino Uno. Я покажу в цьому відео, як підключити, як зібрати таку схему, як знайти код для цього прикладу. Зараз покажу, який я використовую набір. Я не пам'ятаю, де я брав його, тут чи не тут. Ціна вже набагато більша, ніж я купував. Я купував десь за 2000 гривень. Це навчальний набір Super Arduino Starter Kit. З цього набору я починав свою кар'єру, навіть не кар'єру, а просто навчання своє в програмуванні мікроконтролерів. Зараз покажу вам, як зробити такий приклад. Погнали! Я розібрав схему і зараз покажу, які компоненти треба для того, щоб реалізувати ось такий приклад. LED Blinking. У нас має бути світлодіод будь-якого кольору, резистор на 220 Ом, один провід і інший провід. Колір проводів неважливий. І нам треба буде плата Arduino Uno. У мене вона виглядає таким чином. Type-C роз'єм. Одразу, якщо будете купувати, коли будете купувати Arduino Uno, зверніть увагу на те, щоб там був Type-C роз'єм, тому що це дуже зручно. Зараз у багатьох є Type-C кабель, і буде менше мороки, як підключити Arduino Uno до комп'ютера. І ще вам знадобиться такий бредборд. Починаємо збирати схему. Бачимо світлодіод. Беремо світлодіод. Довга ніжка – це в нас плюс. Таким чином вставляємо його в бредборд. Все місце не вставляється. О, є. Світлодіод ми поставили. Потім нам треба буде резистор. Беремо резистор. Сторона резистора неважлива. Одна ніжка йде на плюс світлодіода, інша йде на одну з доріжок.
Потім беремо синій кабель і вставляємо його сюди. Іншу сторону кабелю синього вставляємо в 10-й pin-out, в 10-ту дірочку Arduino UNO. Ось воно. Це буде вихід PWM сигналу. Потім беремо чорний провід, вставляємо його на мінусову ніжку світлодіода, а цей кінець вставляємо в ground pin Arduino UNO. Все, схема у нас зібрана. Тепер підключаємо Arduino UNO до комп'ютера по USB і будемо шукати код. Щоб знайти код, відкриваємо Safari або будь-який інший браузер і вводимо LED blinking Arduino UNO example. Blink Arduino Blinking LED. Наприклад, ось це посилання відкриваємо. Подивимось, що тут є. Так, цей приклад схожий на той, який в нас. Шукаємо код. Посилання на код я скину потім. Я скину в коментар або в description до цього відео. Шукаємо код. Ось він. Тут чомусь два приклади. digitalWrite. А, це приклад з digitalWrite. Тобто лампочка у нас LED не буде мігати плавно, а буде просто вмикатися і вимикатися кожну секунду. Ну, давайте завантажимо оцей приклад. Я скопіюю зараз цей приклад, copy. Відкриваю потім Arduino IDE. Чекаю, поки Arduino IDE відкриється, і потім вставлю код з сайту. LED pin 8. Вибачте. Так, LED pin 8. А в нас на схемі ми підключили до 10-го піна. Тому міняємо тут 8 на 10.
Вибираємо борт USB Serial 14. І тут вводимо UNO. Окей. Перевіряємо код. Done compiling. І натискаємо Upload. Uploading. Done uploading. Зараз покажу вам, як це виглядає з телефону. Ось так виглядає код, який я залив на плату. Так виглядає робота коду. Світлодіод просто вмикається і вимикається кожну одну секунду. Давайте завантажимо зараз інший код. З цієї книжечки я перейду по цьому посиланню. Ну, це посилання не працює, я буду шукати код по цьому номеру і знайду його в інтернеті, і ми будемо контролювати світіння лампочки за допомогою PWM-сигналу. Тут зверніть увагу, в нас digitalWrite, а в наступному прикладу в нас буде analogWrite. Перейдемо до пошуку коду. Перший приклад ми розібрали за допомогою digitalWrite, коли лампочка мігає кожну одну секунду. Одну секунду вона світиться, іншу секунду вона не світиться. Зараз я пошукаю інший приклад за допомогою PWM-сигналу, контролю лампочки за допомогою PWM-сигналу. KS 0077 78 79. Щоб лампочка мігала плавно. LED blinking. Шукаю код. Ось бачимо схему, яку ми реалізували на бредборді. І код мені цікавий. Ось код analogWrite. Код я скину в коментар або в description до цього відео, потім пошукаєте. Переходжу, копіюю цей код, переходжу в Arduino IDE, вставляю новий код. Компілюю його, done compiling, і завантажую на Arduino UNO. Uploading, done compiling, done uploading. Зараз покажу вам з телефону, як виглядає реалізація цього коду на бредборді. Коротше, покажу вам, як мігає ця лампочка тепер.
Тепер наша лампочка мігає плавно. Це все за допомогою цього коду. Код для першого прикладу, там, де був digitalWrite, я скину в опис до цього відео. Також я скину цей код, там, де analogWrite, коли лампочка мігає плавно, я скину також в опис до цього відео. Дякую. Ви були на каналі UL1M Robotics. До наступних відео.